Перестаньте запитувати мене, які книги я читаю. Я не читаю книг. Я не читаю книги. Я ніколи їх не читав. Я вже розповідав про книгу, яку я прочитав за все своє доросле життя, коли сидів у в'язниці. Я не читаю книг у будь-який інший час, якщо буквально не знаходжуся у в'язниці. Я відмовляюся читати книги. Та причина, по якій я відмовляюся це робити, полягає в тому, що я проживаю життя замість того, щоб його читати. Тим більше читання книг – це дуже дешевий спосіб розваг. Та я навіть не назвав би це розвагою, тому що мій мозок надто розумний для цього. Я надто розумний, щоб читати. Я буду сидіти та казати. Я не буду сидіти та думати. Розумні люди читають. Ні, я буду діяти. Мені потрібен хаос у своєму житті, щоб відчувати себе добре. Мені потрібно їздити на суперкарі, битися зі шлюхами, пити шампанське та сходити з розуму. Я не можу просто сидіти. О, пірат на кораблі. Це ніби для людей з повільними мозгами. Знаєте, є різні види інтелекту. Є розумні люди з повільним мозком, але найрозумніші люди в світі мають також швидкий мозок. Мій мозок працює швидко, я не можу читати книги. Я не можу читати книги, я не можу цього зробити. Немає ні одної затягуючої книги. По тій ж причині я не можу дивитись телевізор, я не можу дивитись Netflix. Я не можу, тому що якщо я включу Netflix, я в кінцевому результаті буду дивитись телефон, тому що він цікавіший. Я можу робити цілу купу речей. А Netflix – це просто фоновий шум. Це недостатньо, щоб розважити мене. Я не можу дивитися YouTube. Тому що люди розмовляють так повільно, якщо взагалі розмовляють. YouTube щось на рахунок, як користуватися камерою телефону чи щось у цьому роді. Я вас вітаю, ви сьогодні на моєму YouTube каналі дізнаєтеся, як користуватися камерою телефону. Промотуємо, промотуємо, я навіть не можу слухати їхнє лайно більш ніж три секунди. Мене це бісить, все відбувається дуже повільно. А читання книг виключно повільне. То як же ж мені доповнити знання, які дають книги? Та як я став таким генієм? Ну, на це запитання є дві відповіді. По-перше, я думаю, що книги не дають знання. Книги дають інформацію, а інформація – це не знання. Мій тренер по кікбоксингу говорив, є один спосіб вивчити урок – це важкий шлях, та є інший спосіб вивчити урок – ще більш важкий шлях. І це абсолютна правда. Та в мене є здатність робити все, що я хочу. Так що поки ви будете читати про даосизм чи стоїцизм, як лох, я можу полетіти в Китай, зайти в даосистську церкву та сказати, я хочу пожити тут місяць, я можу робити такі речі, та я живу своїм життям. Усі мої знання, все, що я колись казав у своїх відосах, йде від того, що я прожив, що я зробив. Я роблю речі. Я не хочу, щоб хтось думав, що коли ти читаєш, це те саме, що ти і робиш. Тому що коли ти робиш щось, ти отримуєш більше досвіду та уроків, ніж коли ти читаєш. Приведу приклад. Ви не вмієте грати на фортепіано. Тут воно є. Я сідаю та намагаюся сам грати на піаніно. Просто сідаю, намагаюся там щось хімічити та самому щось скласти.
Другий хлопець читає книгу по фортепіано та навіть не доторкається його півроку. Хто зможе грати на фортепіано краще? Я чи він? Я! Тому що я займався, а він читав. Читання – це нереальне життя увесь час. Ти витрачаєш час на читання. Якби ви почали жити та робити все правильно, ви б навчилися більшому. Та проблема в тому, що більшість з вас лохів або на мілині, або ліниві. Та якщо ви закинете читання, ви будете що робити? Дивитися телевізор. Ви нічого не будете робити. Але якщо замість цього ви б почали жити, ви багато чого б навчилися. Це одне з моїх перших зауважень на рахунок читання. Друга причина, по якій я не читаю, полягає в тому, що я граю в шахи. Шахи – це зовсім інше. Читання статичне. Це просто поглинання інформації. В шахматах інформація постійно змінюється, розвивається та рухається. Немає двох однакових шахматних партій. Це дуже схоже на життя. Там потрібно завжди докладати потрібні знання в незнайомій ситуації. Якщо будете вибирати між книгою та шахами, вибирайте шахи. Сучасна система навчання – це читання, читання, читання. Це не роби, роби і роби, а читай, читай і читай. Саме через це багато людей, які виходять зі школи, ніхіра не вміють робити. Ось чому коледж, університет – це пуста трата часу. Я не вчився в університеті. Найуспішніші люди, яких я знаю, не вчилися в університеті. У мене немає лишніх чотири-п'ять років, щоб читати застарілі книги, коли прямо зараз у мене знаходиться вся необхідна інформація в моєму гуглі безкоштовно. І слухати, як якийсь придурок, який ніколи не заробляв гроші, розказує мені, як жити далі. Це повний мусор. Все це буде зв'язано із ще з одною річчю, як університет хаслерів та реальний світ. Університет хаслерів – це всі ті уроки, які я отримав на власному досвіді у своєму житті. Я керував більше ста компаніями. В одних я вигравав, в других програвав. І так далі, і так далі. У мене є сто уроків із бізнесу, які навчать вас усього, що стосується заробляння грошей з нуля. Тому що ви замітите це, пані та панове, що ніколи з вами ніхто не сідав і не говорив. Ось як потрібно заробляти гроші. Вони казали, що можна знайти роботу, зайнятися дропшипінгом чи всякою херньою. Але ніхто з вами ніколи не сидів та не казав: все, досить нести херню, це реальний світ, ось як потрібно заробляти гроші. Неважливо, чи у вас гроші з інвестицій, чи ви з нуля починаєте, є у вас ідеї, немає, неважливо. Головне, що ви знаєте, як запустити. Це основа, неважливо що. Ось як можливо заробляти гроші з любої точки світу. Ніхто ніколи не робив цього, крім мене. І мій університет хаслерів, як робити бабло, навчить вас усьому, що потрібно знати, як робити бабки. Ми ще раз використаємо аналогію з фортепіано. Уяви, що ти підходиш до піаніста, найкращого піаніста, якого ти коли-небудь чув. І ти кажеш: навчи мене грати на фортепіано. Послухай, я дуже хочу, щоб ти мене навчив грати на фортепіано. Та ви дійсно навчитесь грати на ньому. Точно так само зі мною та мультимільйонерами. Ми сядемо один на один, та я вас навчу, як потрібно заробляти стільки грошей, скільки є у мене. Не потрібно читати, потрібно діяти та заробляти. Та все це знаходиться в моєму телеграмі. Те саме посилання, яке ви зараз бачите на своєму екрані. Під відео ви все знайдете. Усі мої курси будуть саме там. Та не проморгай цю можливість, я мільйонер, та я хочу, щоб ти став теж мільйонером. Так що не втрачай час, починай вже. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі.